Всім доброго ранку! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Тільки но отримали вчора тракторці Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером. Сьогодні вже відвантажуємо на Дніпропетровщину. Тракторець на п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий, повнопривідний, трьохточка, два режими валу відбору потужності, реверсний. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Ще є в наявності. Ціна даної моделі вісімнадцять тисяч доларів. Доставка завжди мініагро безкоштовна. Гарантія два роки. Ось такий красень вирушає працювати в Дніпропетровщину. Тож телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!